Отже, плоскостопість або більш складна форма його проявлення – це плосковальгусна деформація стопи, яка відрізняється від звичайного плоскостопія тим, що ми бачимо патологічний нахил п'яткової кістки. В звичайному житті пацієнти можуть спостерігати таке явище, як стаптування каблука або підбора по внутрішній поверхності взуття. Якщо зняти взуття і подивитися на цього пацієнта ззаді, то ми можемо наочно побачити патологічний нахил до внутрішньої поверхні п'яткової кістки. В минулому столітті фахівці ортопеди-травматологи намагалися лікувати цю проблему за допомогою устілок або звичайних устілок, або індивідуальних устілок, за допомогою фізіотерапії, лікувальної фізкультури, але бажаного, на жаль, ефекту ніхто не отримував. В останній час, більш це стосується вже цього століття, закордонні ортопеди-травматологи почали використовувати більш агресивну тактику, яка стосовно вже використання хірургії. Хірургії іменно заднього відділу стопи для корекції плосковальгусної деформації.
Проблеми плоскостопістю – це в мене з дитинства, а все інше почало десь років, напевно, десь десять назад почало вже трошки турбувати. Відчував болі у інших суглобах, не тільки у стопах. Ну, інколи буває це навіть це нестерпний біль. Ну, просто двадцять чотири на сім е, йдеш і там ходиш, лежиш, сидиш просто з відчуттям болю. Це, ну, дуже неприємно. І вже по результатам аналізів, грубо говоря, там обстежень і так далі, було виявлено, що погіршення стану суглобів колінних і кульшових.
В нашій клініці Spinex ми також використовуємо сучасні технології з приводу хірургії заднього відділу стопи, яке допомагає нам назавжди усунути деформацію плосковальгусну або плоскостопість. Першим етапом ми робимо остеотомію п'яткової кістки для того, щоб змістити її, знизвести і таким чином зробити правильне навантаження ахілового сухожилка на стопу. Другим етапом тут у нас розташовано сухожилок заднього великого гомілкового м'яза, який тут кріпився до човноподібної кістки. Буде виконана його пластика шляхом гофрированого шва для того, щоб запобігти рецидиву деформації плосковальгуса.
Операцію проведено згідно запланованого плану. В післяопераційному періоді пацієнту буде накладена задня гіпсова шина до колінного суглобу, в якій він буде знаходитися протягом одного місяця. Потім у нас місяць буде відновленого реабілітаційного лікування, тобто в загальному терміну через два місяці пацієнт зможе повернутися до звичайного життя і звичайних навантажень. Тому, якщо ви маєте проблеми з плоскостопієм або плосковальгусною деформацією стопи, пам'ятайте, це не вирок. Це е, можна усунути на будь-якому етапі і будь-якої ступені цієї деформації. Тому звертайтесь до нас в клініку Spinex, де ми з задоволенням зможемо вирішити ваші проблеми стосовно деформації стопи.